Доброго дня! Саме сьогодні війна вже триває 1000 днів. За цей час Україна не лише вистояла, а й довела всьому світу силу своєї волі, героїзм своїх воїнів та здатність об'єднатися навіть у найскладніші моменти. Понад 10 мільйонів громадян брали участь у волонтерському русі, допомагаючи фронту та постраждалим. Українські військові, не дивлячись на численні виклики, продовжують боронити наші землі від окупантів, наближаючи перемогу. У ці дні українці згадують героїв, які віддали своє життя за незалежність, та тих, хто продовжує боротися. Кожен громадянин країни робить свій внесок у майбутню перемогу. Хтось на фронті, хтось у тилу, хтось допомагає за кордону. Дякую всім, хто бореться за наше спільне завтра. Віримо у перемогу. Слава Україні!